Цікавий симбіоз улюблених з дитинства музики та казкових героїв поєднався у справжньому святі хореографії. 21 колектив виборював звання кращого і намагався здивувати конкурс на журі. Оцінювало двох номінаціях народна та сучасна хореографія. Це вперше в Ніколаєві, коли звертаються до так скажем готовому проведенню по мультфільмам. Тоді тобто для руководителя большая помощь. Від хореографа тільки то зависит штурм, подавати хорошу лексику інтересну і образ на сцені. За ідеєю, конкурс мав би бути загальноміським. Втім, показати свої таланти приїхали колективи з Дніпра, Очакова, Южноукраїнська та Первомайського району. Це дійсно було яркое, на Кожен воспринимал і видел цих дітей. Вот це щастя і радість, вот это дитство. Була ідея зробити этот конкурс городским для участі, для того, щоб в ньому приняли участие наши отдаленные дома культуры. Дома культуры, дома творчества учащихся. Но вот этот интерес к мультипликации, к мультфильму, к детству, он, наверное, породил и то, что появился интерес у других городов Украины. Я думаю, что этот конкурс все-таки перерастет границы городского и он станет всеукраинским. Я очень надеюсь на это. Нагороджували юных тантюристов, депутаты Миколаївской міськради. Это новый городный Николаевный фестиваль. И я хочу сказать, что та атмосфера колеса сьогодні на сині заліна стоїть. Лауреатами першої премії стали колективи, які добре відомі миколаївській публіці: Джерельце, каприз, дивертисмент, ренесанс, щасливе дитинство та сувенір. А гран-при конкурсу здобули два колективи у номінації Сучасна хореографія, ансамбль танцю Бусинка з Миколаєва та колектив з Дніпра Сюрприз. Луїза і Руслан Черняліс, МСН.